Британські острови лежать через протоку Ла-Манш на північ від Франкського королівства. Там формування єдиної держави відбувалося повільніше і складніше. Після того, як римляни полишили Британію, в V столітті германці повели боротьбу проти місцевої кельтської знаті і почали витісняти тубільців на захід. До початку VII століття германські племена англів та саксів завоювали центральну частину острова Британія. Цей регіон назвали Англією. Кельтам вдалося утриматись тільки на крайньому заході, в Уельсі, та на крайній півночі острова в Шотландії. Релігійна ситуація на острові також була вкрай заплутана. Кельти, які жили в Британії під час римського панування, були християнами. Германці ж завойовники дотримувались язичництва. В 597 році папа Римський скористався одруженням одного з германських королів з франкською принцесою-християнкою та відправив місіонерів до Англії для хрещення германців. Довгий час кельтські церковники не мали зв'язку з Римом, але тепер відмовлялись спілкуватися зі своїми одновірцями, які стали на бік германських загарбників. Таким чином, фактично на острові Британія утворилися дві відокремлені християнські церкви, і лише в XI столітті вони об'єднались. Германські поселенці створили кілька королівств, які боролися між собою за панування на острові. Їх було 7, тому цей період в історії називають Гептархією або Семи королів'ям. Протягом багатьох років різні королівства досягали успіху, але врешті-решт перемогу здобув Екберт, король Вессексу, королівства на південному сході Англії, населеного переважно саксами. Об'єднане королівство, створене королями Вессексу в 829 році, було англосаксонським. В ці роки англійські королівства потерпали від набігів норманнів, данів та норвежців. Вессекс завдяки своєму географічному положенню менше страждав від набігів морських розбійників, тому став природним центром організації опору іноземцям, останнім королівством, як його називали. Однак об'єднання країни не врятувало її від загрози нападів вікінгів. Крок за кроком дани захоплювали величезні землі на північному сході країни та продовжували витісняти англійців на південь. Здавалося, що історія повториться, і через 400 років англійці повторять долю колишніх власників острова – кельтів. Однак новому королю Англії Альфреду Великому вдалося зупинити натиск данів. Він створив потужну армію, що складалася як з пішого ополчення, так і з важко озброєної кінноти.
Піхотинців постачали вільні члени общини, а вершників – дрібні феодали. Крім того, Альфред побудував потужний флот і великі прикордонні укріплення. Альфред вів постійні війни з норманами. Навесні 878 року король закликав всіх своїх вірних людей до походу проти данських загарбників. Армії англосаксів і норманів зустрілися в битві при Едінгтоні. Піхотинці Альфреда використовували тактику стіни щитів. Воїни щільно зсували щити, виставляючи вперед списи, утворюючи таким чином майже непереборну перешкоду для ворога. У битві, що тривала цілий день, англосакси завдали поразки норманам. Після цієї перемоги було укладено мирний договір. За умовами миру нормани відмовилися від частини земель, які раніше перебували під їхнім контролем, а їхні королі прийняли християнство. В результаті Англія була остаточно розділена на південну частину, яка перебувала під владою королів Вессексу, і північну, відому як Денло або Данелаг, тобто територію, підвладну данам. Тривалі війни з данами, які вимагали частих зборів ополчення та постійних податків для ведення військових дій або відкупу від чергового данського набігу, сприяли розоренню дрібних селян. Альфреду потрібні були воїни для формування кавалерійських підрозділів, тому він був змушений роздавати землю за зобов'язання прийти на війну з кіньми та зброєю. Так почалося формування прошарку феодалів в Англії. Поступово стара племінна знать почала відходити на другий план, поступаючись місцем дружинникам короля, які звеличувались за рахунок війни. Збіднілі селяни, які жили на тих землях, котрі король роздавав своїм соратникам, потрапляли в залежність від феодалів. Так в Англії сформувалось феодальне суспільство. Альфреду не вдалося відкинути данів назад за море, але їх просування було зупинене. За мирним договором країна була розділена на дві частини. Південний схід з центром у Вессексі залишився вільним, а північний захід став підвладний данам. Тільки в другій половині X століття англійцям вдалося розгромити загарбників і вигнати данів з Британії. Але й цього разу перемога не була остаточною. В самому кінці X століття данські королі відновили свої набіги на Англію, а в 1016 році повністю захопили її. Король Норман Кнут Великий став одночасно королем Англії, Данії та Норвегії. Прагнучи утвердитися в Британії, він намагався залучити на свій бік багатьох представників англійської знаті. Однак друга й остання спроба данів закріпитися на острові виявилася невдалою. Після смерті Кнуда англійці відновили боротьбу за незалежність, а новим англійським королем став представник старої англосаксонської династії.
Проте в 1066 році помер король Англії Едуард Сповідник. У нього не було дітей, і один з його родичів Гарольд II був проголошений новим королем. Але в Едуарда був ще один родич – войовничий герцог Нормандії Вільгельм. Він заявив, що за 15 років до цього Едуард пообіцяв корону йому. Заручившись підтримкою папи Олександра II, який вважав Гарольда відступником від церковних канонів, той був одружений, зокрема, на двох жінках, та й в цілому не бажав визнавати верховенство церковної влади над світською, Вільгельм зібрав велику армію та висадився на півдні Англії у вересні 1066 року. 14 жовтня біля містечка Гастінгс його зустріло військо Гарольда. Англосаксонська армія щойно відбила атаку скандинавських вікінгів і була виснажена недавньою битвою. Крім того, вона складалася в основному з пішого ополчення, міщан і селянства, оскільки більшість англосаксонської знаті відмовилися підтримати свого короля. Гарольд і його армія хоробро билися, але сили були занадто нерівними, і битву при Гастінгсі виграв герцог Вільгельм. Гарольд загинув в битві, а Вільгельм повів свої війська на Лондон. Тут 25 грудня 1066 року він був коронований як Вільгельм І Завойовник. Так відбулося нормандське завоювання Англії. Вільгельм всерйоз мав намір стати не просто королем Англії, а й заснувати на престолі власну династію. Він оголосив себе законним наступником Едуарда Сповідника та поклявся дотримуватися його законів. Поступово, однак, Вільгельм почав вводити свої порядки. Щоб заручитися підтримкою всіх місцевих землевласників, новий король змушував їх, від найбільших баронів до найбідніших лицарів, складати присягу на вірність особисто йому. Цей обряд проводився в містечку Солсбері і тому увійшов в історію як Солсберійська клятва. Таким чином, всі англійські феодали ставали прямими васалами свого короля. Правило «васал мого васала не є моїм васалом», поширене в континентальній Європі, в Англії не діяло. Щоб зміцнити свою місцеву владу, Вільгельм призначав у кожному графстві спеціальних чиновників, яких називали шерифами. Вони були особисто вірні йому та керували від його імені. Повсюдно почалося будівництво кам'яних замків, яких раніше в Англії практично не було. Щоб забезпечити феодами лицарів, які прибули з ними з Нормандії, Вільгельм почав переділ англійських земель. Король був дуже обережний, щоб не зосередити занадто багато територій в руках одного сеньора. Таким чином, він намагався уникнути ситуації, подібної до тієї, що склалась у Франції, коли королівські васали володіли територіями, більшими навіть за королівський домен.
Сьому частину всіх англійських земель Вільгельм взяв собі, а решту розрізав на порівняно невеликі ділянки та розподілив між своїми васалами так, що їх феоди складалися з безлічі дрібних маєтків в різних частинах Англії. Наприклад, він виділив своєму братові майже 800 маленьких уділів, розкиданих по всій країні. Для того, щоб отримати точне уявлення про всі землі, селян і ресурси завойованого королівства, в 1086 році Вільгельм І наказав провести повний земельний перепис своїх володінь. В історії середньовічної Європи такий перепис був першим. Переписувачі об'їздили всю Англію і розпитували людей про їхні землі, про те, скільки в тій чи іншій місцевості орних земель, пасовищ і лісів, а також про те, хто їхні господарі. Відповідачів приводили до присяги та зобов'язували говорити тільки правду, як на страшному суді. За неправдиві відповіді суворо карали. За результатами перепису була складена книга, з якої Вільгельм міг дізнатися, скільки міст і сіл, лісів, лугів, полів та вод було в його країні та кому вони належали, скільки вільних і залежних селян жило в Англії та хто були їхні сеньори. Перепис назвали «Книга страшного суду». Його й досі використовують історики як цінне джерело з історії середньовіччя. Після смерті Вільгельма його спадкоємцям довелося зіткнутися з опором баронів. Зміцненням королівської влади були незадоволені як місцеві англосаксонські феодали, так і новоприбулі нормандці. Але крім конфліктів з королем, барони ще й постійно ворогували один з одним. Королі ж користувалися підтримкою міст, жителі яких справедливо вважали, що краще мати одного тирана, ніж сотню. Крім того, й баронам постійно доводилося придушувати опір своїх селян. Він ставав сильнішим, оскільки до нормандського завоювання багато селян були особисто вільними, а в книзі Страшного суду їх вже записували як особисто залежних від нових нормандських сеньорів. Це викликало у селян особливу ненависть до феодалів, не тільки як до панів, а й як до чужоземних поневолювачів. Цікаво, що ця ненависть зазвичай не поширювалась на короля. В англійських селянських баладах, що дійшли до наших днів, можна побачити переконання селян в тому, що король часто не знає, чим займаються його шерифи та барони. Селяни сподівалися, що коли король дізнається про це, то обов'язково звільнить їх та покарає винних. Серед героїв селянських балад особливою популярністю та любов'ю користувався Робін Гуд, лісовий розбійник або вільний стрілець. Так називали браконьєрів, які полювали в заповідних королівських лісах. Робін Гуд не просто розбійник, він є захисником усіх пригноблених, бідних та поневолених. Він грабує тільки багатіїв, феодалів, шерифів, а особливо не любить брехливих і лицемірних єпископів та аббатів.
Він не чіпає бідних, бо не з чуток знає про їхнє становище. Якщо людина бідна, якщо вона потрапила в біду, Робін Гуд завжди готовий прийти їй на допомогу. Звичайно, найчастіше Робін допомагає селянам, але він міг бути добрим і до бідних лицарів або до чесних ченців. Одним з його близьких друзів був монах на ім'я Тук. Балади про Робін Гуда просякнуті гумором, духом свободи та до сих пір популярні не тільки в Англії, але й в багатьох інших країнах. Хоча барони так і не змогли домогтися повної незалежності від королівської влади, їм вдалося надовго затягнути процес її зміцнення. Наступний значний крок в цьому напрямку після Вільгельма зробив лише його правнук Генріх II Плантагенет. По-перше, йому вдалося без особливих зусиль значно розширити територію держави. Він належав до одного з найзнатніших французьких родів, графів Анжуйських, і успадкував величезні маєтки у Франції. А одружившись з герцогинею Алієнорою Аквітанською, Генріх став володарем майже всієї Західної Франції. Щоправда, він і його нащадки за ці землі присягнули на вірність французькому королю. Однак Генріх II зосередив свої зусилля на зміцненні власної влади в Англії. Принаймні дві з його реформ мали великий вплив на її подальшу історію. По-перше, Генріх II організував в країні систему королівських судів, і зробив він це майже за 100 років до того, як таку ж реформу провів у Франції Людовік IX. Звичний для англосаксів суд Божий, при якому провина встановлювалася такими засобами, як тримання в руці розпеченого каменю або занурювання руки в казан з киплячою водою, був рішуче скасований. Королівські чиновники, які подорожували країною, тепер ретельно опитували свідків і збирали докази. Щоб рішення суду було неупередженим і справедливим, вину підсудного встановлювала спеціальна комісія журі присяжних, яких обирали з числа найшанованіших місцевих жителів, дрібних лицарів, городян, заможних селян. Спочатку розмір журі точно не встановлювали, але поступово повсюдно стали обирати по 12 осіб. Члени журі присягали, що вестимуть справу чесно, тому судові процеси, в яких вони брали участь, стали називати судами присяжних. Королівський суддя виносив вирок тільки після того, як присяжні визначалися зі ступенем вини підсудного. Суд присяжних змушував кожного відчувати себе причетними до королівського судочинства і значно зміцнював владу короля. Ще одним нововведенням Генріха II став скутагій, або так звані щитові гроші. Лицарі більше не були зобов'язані особисто брати участь у військових походах короля.
Натомість вони платили йому спеціальний податок. На ці гроші король утримував найману армію. Це нововведення виявилось вигідним як королю, так і його васалам. З одного боку, король переставав бути повністю залежний від своїх васалів у військовому плані, а з іншого, лицарям більше не доводилося відлучатись від ведення справ у власних маєтках. Можливо, саме тому англійські феодали й були такими хазяйновитими та ставилися до торгівлі й прибутку значно серйозніше, ніж решта континентальної європейської знаті. Генріх II також приділяв велику увагу зміцненню влади та авторитету своїх представників в графствах, шерифів та розвитку народного ополчення. Він зобов'язав усіх вільних людей тримати вдома зброю, щоб бути готовими в будь-який момент з'явитися до місця зборів ополчення. Майже через 90 років після смерті Генріха II в 1278 році цей обов'язок був закріплений в так званому Вінчестерському статуті. Не всі в Англії були в захваті від реформ Генріха II, а особливо від рішучості, з якою він зміцнював свою владу. Прикладом, архієпископ Кентерберійський Томас Бекет виступив категорично проти планів короля обкласти податками духовенство, і це незважаючи на те, що він був другом Генріха і став архієпископом за рішенням короля, який сподівався таким чином збільшити свій вплив на церкву. Зазнавши переслідувань, Бекет навіть був змушений тікати до Франції, а коли повернувся до Лондона, його вбили. Папа Римський, обурений цим звірством, пригрозив Генріху II відлученням від церкви. Король покаявся і пообіцяв спокутувати свій гріх, відправившись в хрестовий похід, але помер, готуючись до нього. Похід очолив старший син Річард Левове Серце. Король-лицар, він під час свого правління майже зовсім не бував в Англії. Поки він воював на святій землі, перебував в полоні, намагався навести порядок у своїх французьких володіннях, молодший син Генріха Джон або Іоанн, той самий, який згодом втратить майже всі свої французькі землі, правив країною та мріяв про той день, коли його брат помре і він стане законним королем. Іоанн не був добрим правителем, він був жадібним, жорстоким і боягузливим. Але саме під час його правління відбулася подія, значення якої для світової історії важко переоцінити. Була підписана Велика хартія вольностей. Майже все, що робив Іоанн, закінчувалось ганебною невдачею. Він вступив у війну з королем французьким Філіппом II Августом, і в результаті з величезних англійських володінь у Франції йому залишився жалюгідний шматок. Він спробував сперечатися з папою Інокентієм III за право призначати свою людину архієпископом Кентерберійським, але натомість був відлучений від церкви.
Лише коли Іоанн визнав себе васалом папи Римського та зобов'язався сплачувати йому 1000 фунтів стерлінгів на рік, Інокентій III пробачив його і знову визнав королем. При цьому Іоанн зумів пересваритися майже з усіма баронами королівства. Він раз у раз відбирав у них землі, страчував за найменшого приводу та постійно вимагав все більших і більших сум на щитові гроші. Не дивно, що врешті-решт все королівство, барони, духовенство і навіть прості лицарі та міщани, які зазвичай завжди ставали на бік короля, повстали проти Іоанна. У відчаї, чіпляючись за владу, в 1215 році він був змушений піти на нечувані поступки повсталим, задовільнивши практично всі їх вимоги, які були сформульовані в документі, що складався з 63 статей. Цей документ, підписаний Іоанном 15 червня 1215 року, отримав назву Великої Хартії Вольностей. Перша стаття Хартії проголошувала свободу англійської церкви. Король не міг втручатися у вибори єпископів та обкладати духовенство податками. Решта статей були спрямовані на захист прав баронів, лицарів і городян. Королю заборонялося вимагати від баронів будь-якої допомоги, в тому числі щитових грошей, в більшому обсязі, ніж це було встановлено звичаєм. Крім того, такі вимоги мали бути схвалені Генеральною радою королівства. Було проголошено, що судити баронів може тільки суд рівних, а не король. Всім вільним людям був гарантований захист від чиновничого свавілля. Розміри селянських повинностей та адміністративні штрафи було обмежено. Були підтверджені привілеї міст, встановлена єдина система мір і ваги по всій Англії. Але особливе значення мала стаття 39, яка декларувала: жодна вільна людина не може бути заарештована та ув'язнена або позбавлена свого майна чи оголошена поза законом, вигнана або будь-яким іншим чином знедолена не інакше, як законним вироком рівних йому та законом країни. Ці слова фактично стали проголошенням недоторканості людини. Не дивно, що багато вчених не безпідставно вважають Велику хартію вольностей документом, який заклав основи сучасної демократії. Для того, щоб король дотримувався хартії, барони обирали з-поміж себе 25 представників, Генеральну раду королівства або Раду 25. Це зібрання мало владу навіть оголошувати війну королю, якщо він порушить будь-яку зі статей хартії та не усуне це порушення протягом 40 днів. Природно, при першій же можливості Іоанн її порушив, і барони оголосили йому війну. В 1216 році в розпал цієї війни Іоанн помер.
Його син Генріх III, прийшовши до влади, в першу чергу підтвердив Велику хартію вольностей, але дотримувався її, м'яко кажучи, не дуже акуратно. Він неодноразово конфліктував з баронами, лицарями та містами. Король оточив себе іноземними радниками, переважно французькими, та щедро роздавав їм землі та державні посади. Це, звичайно, викликало невдоволення англійських баронів. Останньою краплею, яка переповнила чашу їхнього терпіння, стала вимога короля віддати йому третину всіх доходів королівства для ведення війни на Сицилії. В 1258 році барони зібралися в Оксфорді на раду. Вони були настільки розлючені, а їхні вимоги до короля були сформульовані в такій жорсткій формі, що цю раду назвали скаженою. Барони вимагали від короля реального права брати участь в управлінні країною. Вони вимагали усунення всіх іноземців від двору та повернення всіх переданих їм земель і замків. Король змушений був піти на ці поступки. Але барони припустилися помилки. Висуваючи свої вимоги королю, вони не врахували інтереси лицарів і городян. Це дало королю можливість розділити ряди своїх супротивників. Однак один із вождів баронів, розумний та енергійний Симон де Монфор, граф Лестер, зумів подолати цей розкол. В 1263 році він очолив громадянську війну проти короля. Незважаючи на те, що вона увійшла в історію як Баронська війна, проти короля воювали не тільки барони, а й лицарі, городяни та вільні селяни. Симон де Монфор обіцяв змусити короля виконати їхні вимоги. Армія короля зазнала поразки, а сам Генріх III та його син, принц Едуард, потрапили в полон. Де Монфор зайняв Лондон і почав керувати країною. Щоб зміцнити свою владу, в 1265 році він скликав раду, на яку, крім баронів, запросив представників від лицарів і городян. Цю раду назвали парламентом. І хоча в тому ж році барони, налякані можливістю селянської війни, зрадили де Монфора, а принц Едуард, який з їх допомогою втік з полону, розгромив його армію, парламент в Англії став цього часу збиратися регулярно. Королі теж оцінили його переваги. Звичайно, з одного боку, парламент дещо обмежував їх владу. Він міг не затвердити податки, які вимагав король. Парламент міг приймати закони, навіть якщо король їх не схвалював. Парламент міг критикувати короля. Але з іншого боку, король міг розраховувати на підтримку парламенту у вирішенні найважливіших проблем. Парламент сприяв мирному врегулюванню багатьох конфліктів між баронами з одного боку та лицарями і міщанами з іншого і значно обмежував претензії баронів на владу. В цьому сенсі англійським королям він був дуже вигідним, адже сприяв стабільності в державі.
Таким чином, в середині XIII століття в Англії почала формуватися найстаріша в світі станово-представницька монархія. Схожий орган Генеральні штати у Франції буде скликано тільки в 1302 році. До середини XIV століття в парламенті було сформовано дві палати. В одній засідали барони та вище духовенство, палата лордів, в іншій – виборні представники від лицарів та городян, палата громад. Англійський парламент набув тієї форми, якій він зберігся до наших днів, і за зразком якого згодом були створені органи представницької влади в багатьох країнах світу.